Привіт-привіт! Сьогодні готуємо еклери. Дуже простий рецепт, у вас обов'язково все отримається, спробуйте. До води додаємо молоко, цукор, сіль і вершкове масло і ставимо на вогонь, поки масло не розтане. Потім просіємо борошно і вимішуємо масу лопаткою. Одразу ж ставимо цю масу на вогонь для того, щоб випарувати зайву вологу. Тримаємо на вогні, доки на дні каструльки не буде утворюватися мучнистий наліт. Перекладаємо тісто в іншу ємність, охолоджуємо і додаємо яйця. Вимішуємо за допомогою лопатки до однорідності і перекладаємо в кондитерський мішок. Якщо у вас є насадка для еклерів, скористайтесь нею. Відсаджуємо на силіконовий коврик або на пергамент на відстані один від одного, тому що еклери будуть рости. І потім змочуємо руки у воді і підбираємо хвостики нашим еклерам, щоб вони виглядали естетичніше. Можна зверху їх присипати ще цукровою пудрою. Випікаємо еклери при температурі 190 градусів перші 15 хвилин і наступні 15 при температурі 170 градусів. Охолоджуємо і наповнюємо вашою улюбленою начинкою. Вона може бути як солодкою, так і солоною. У мене сьогодні була варена згущенка. Все дуже смачно, обов'язково спробуйте, у вас отримається. Смачного!